Знову спіймав е, трактор Скаут двісті сорок. Е, Завод Сайлонг. До речі, я дивлюсь, що цей завод робить всі, всю лінійку скаутів, я так зрозумів, крім там п'ятдесяток, де міст гадовський. А так Сайлонг, е, ну, вже намерехтів. Треба загуглити, подивитись. Так, е, що у нас? Подовжений чулок, потужна коробка, потужна трьохточка, потужне нормальне кріплення для прицепа під палець, вал відбору потужності. А, колеса сім і п'ять на двадцять ідуть в нього. До речі, як е, в шифінгу двісті сороковому. А, освітлення йде, фара така, сідуха відкидається, щоб воду зливати. Бачите, отак от. Е, Гремер аля. Е, Коробка е, шифенговського типу. Я не скажу, що це шифенговська, але шифенговського типу. Нормальна отака платформочка зашита для, е, для оператора. Е, Колія передня розсувна, аркообразні, значить, в нього мости передні. А, значить, е, двигун одинадцять п'ятнадцять, маркування двигуна в нього йде. І е, ка- під капотом в нього там знаходиться ще генератор додатковий на заряд. Ну, цей трактор коштує дві тисячі сімсот сорок доларів, якщо не враховувати новорічні знижки і подарунки. Якщо е, ви не хочете подарунків, ви можете скористатися замість подарунка, обрати подарунок собі знижку при замовленні. Да. Трактор Скаут, двадцять чотири кінських сили, задній привід. Вот. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.